Друзі, привіт-привіт всім! І ось такий у нас осінній похмурий день сьогодні. Я вихідна, завтра і післязавтра в мене буде така <laughs> на роботі дуже інтенсивний режим. Аж уявляю вже собі, як буде важко, але нічого не зробиш, треба йти працювати. Наразі взяла ось цей пакетик А Т Б і йду позбирати горіхи. А, по межі у нас тут ростуть горіхи. Це вчора мама цибульку садила. Все, дивіться, яке пухкеньке, перекопане. І хочу звернути вашу увагу на ось цей прекрасний кущ, який, підпишу, як він називається, не знаю, чесно кажучи, але настільки це класна рослина, вона ціле літо прикрашає ваш сад. І ось восени виглядає дуже гарно. Так ось, дивіться, що в нас тут е, на клумбі біля бесідочки? Хризантеми ось такі чудові, красиві. Подивіться, які махрові, налиті, гарненькі хризантеми. Морозець, якщо не помиляюсь, так це мамині якісь троянди. Щось новеньке, мабуть. Угу. Що це таке у нас тут? А ну-ка. Так. Плетиста троянда Blue Moon. Це мама замовляла West, Westgard. Мам, а це що ти то, троянду замовляла? Плетиста троянда пише. Це ти замовляла? Ой.
Я не знаю, досі чи приживеться.
Давно це ти її висадила?
Що?
Давно висадила її?
Давно. Давно.
Давно, ну.
Листочки були, ну таке. Ти подивися, як воно все повелося. Города не видно.
Що ти кажеш?
Я ще йшла ось все сухо було.
Да. Туман, туман скрізь. Так, а як оцей кущ називається?
Поняття не маю. Я його купила у полі.
Не маєш... Це ти виписала його де?
Ми їхали з поляни з санаторія.
А,
Останній день вже це їхати на поїзд. Пішли ще щось докупити собі в дорогу поїсти.
ага.
І бабулька сидить, продає такі два у горщиках, такі з-під пляшки, п'ятдесят гривень.
Ага.
Таке манюсіньке, таке нещасне. Та я його купила. Поїзд взяла з собою. Я, звісно, коло його добре працювала, підкормлювала, поливала, обкопувала.
Ага.
Бо воно так на межі стежки. Кожен так і хотів його притоптати, знаєш. Ну, він ще вищий.
А такий розріз, я думаю, його можна перероз... пересадити. Трохи, ні, трохи, щоб розмножити. Диви, який він гарний.
А, розмножити, да, навірно, його можна. Я не
Знаєш, як можна класно навіть ось цю клумбу таку оббити.
Так, так, я би так ось тут би ще його хотіла.
Буде дуже класно.
Він оце ще чуть-чуть більший е, у висоту, ну ще чуть-чуть буде, це ж він молодуватий, бо такі там гарні кущі.
Угу.
Я як зветься, не знаю.
Я поняла. Ну,
А це ось Yana Це я забрала їх твої з тої клумби.
Ага.
Там їм тінить, поняла? Ото та квітка кампсис, їм все одно. А тут оце подивися.
Понятно. І тут щось я не бачу, не прижився, от я брала навесні.
Значить, дивися, є. О, слухай, саме головне, ти бачиш, у нас тут пруть шампіньйони.
Де шампіньйони?
Повністю, Yana, я знала. Це вже не перший раз. Їх тут буде море. Диви. Ось все йде, воно йде, воно йде. Це шампіньйони.
Да?
О, звісно, подивись сюди.
Це ми, може, виливали сюди якісь відходи?
Дивися, ось сьо, ось сьо. Пройди воно далі. Дивись.
Дивися, шампіньйони, точно.
Да.
<laughs> Прикольно.
Ось сьо, чуєш, ти сьогодні гілки треба відтягти, подивися. Глянь.
Ой, ось дивися під гілкою.
А воно, воно, ну фу.
Малесенький, диви який.
Да. Тепер дивися, ось сьо. Ти подивись, що робиться.
Посадимо його назад.
Подивися, воно, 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 воно.
Ого.
І подивися, скільки їх. І то ж я ж розумію, що це можна, і, і їх можна, мабуть, ж поїсти.
Ну, мабуть.
Подивися, воно, він повно там.
А чого ж вони тут зробились? Може, це якісь не шампіньйони, а муляжі якісь?
Ні, це шампіньйон. Оце виливай.
Ну да, похоже на шампіньйон. Виливаємо просто.
Так, і вони тут, мабуть, тут.
А в баби там в садку немає, не дивилась ти?
Ну, тоді я дивилася, як оце це, то не було. А це може там
Нема, да. По ідеї там має бути. Ой, ось сюди дивися шампіньйон.
повно, повно. Хай підростуть, то треба вирвати їх.
Пахне грибами. Клас.
Ну, так це шампіньйон.
Так, ну добре, пішла я позбираю горіха. П'ять хвилин уже записую відео. Ну, таке буде відео. Просто поговоримо з вами. Да, як то кажуть, десь орають. Он трактор на зиму орає. У нас у бабусі також виорали город. Боже, все таке чисте, <laughs> подивіться. А ще недавно тут квітувало, росло, квасоля, томати. Ось томатів ще залишків, дивіться, скільки це таке. Оце таке купуй. В цьому році я взяла у своєї колеги ем, е, томати, які вона вже не один рік саде, просто їй сподобалися там вибірково шість чи сім сортів томатів. І от я в неї попросила, то на наступний рік будемо садити вже щось своє. Тому що, ну, це платиш гроші, це ж все не одну копійку коштує, а результат такий собі. То вже, думаю, в людини візьму перевірене. Так, ну що, наш горішок, горішок наш. І тут нападали ось горішки. В цьому році, кажуть, двадцять п'ять гривень за горіх. Не битий, а биті гарні метелики, то будуть іще дорожче коштувати. Так, хочу вам показати трішки, он зазирну до сусідів. Вони в нас е, вирощують на продаж.
Е, як вона <laughs> називається? Хризантема. Дивіться, яка в них там краса. Скільки гарних кущів. Бачу, періодично їздять вони в базар продавати. Ось такий гарний кущик. І рожевий, і білий. Такий цікавий. Так що, друзі, отакі от справи. Все, буду я збирати горіхи. Так, добрий день, дівчата. Я прийшла <laughs> до вас по горіхи. Дивіться, який в нас тут, в них тут затишний куточок. Ось тут їхній, е, їхнє помешкання, так сказати, да? Наче як підвальне приміщення. І е, воно має таку гарну площу для вигулу. Тут затінок літом завжди, тому що горіх гарний, розлогий. Ось тут підстилка така у вигляді листочків. Дуже класно, я вважаю, ну прям шикарний. По-друге, відкриваються гарні види <laughs> на город. А мама до курей відноситься дуже лояльно і завжди їх випускає, от коли вже зібраний такий основний урожай. Що ми клюємо там мені? Дівчатки, будь ласка, я ж це так не люблю, оцього діла, тому давайте дружимо з вами на відстані. О, і мама завжди їх відпускає, вони грають, у них гарний, гарне дозвілля, вони зі мною знайомляться поближче. <laughs> Ой, боже мій, то то курка. Аби тільки щось клюнути, да? Так, друзі, привітаюся з вами в кадрі. Отака я ось господиня. У мене, до речі, дуже класна, класний жилет. Це мама, свекруха присилала з Італії. Він дуже теплий. От зараз моросить дощик, я в такій кофтині, в принципі, не дуже теплій, але от у цьому жилеті дуже класно. Бачите, навіть дощик трохи накрапав. Дуже теплий, дуже зручний, він такий об'ємний, не сковує рухів. Тому вдягла його сьогодні попрацювати. Курі думають, що я <laughs> прийшла, тут велика курка до них. <laughs> І гребуся, і вони стоять зі мною, гребуться в листі. Ой. Так, взяла такий пакетик собі. Ця ось ходить. Іди сюди. Я їх сама боюся, якщо чесно. Я не знаю, так якби до діла довелося, ну, ви зрозуміли, там пустить на м'ясо, то не знаю, чи змогла би. Але думаю, що змогла.
Я така, що, в принципі, в критичній ситуації, коли доведеться, я зможу. Мене і не затремтить рука. Так. Так, так. Ну що, повний пакет А Т Б. Не самий великий. Зараз постараюся ось це все висипати. Сюди, сподіваюсь, влізе. Ви можете уявити, як зараз брудно на вулиці. Тому горішки зараз будемо сушити гарненько. Навіть, може, помиємо. І такий ось пакет горіхів у мене вийшов. Друзі, ще хочу повиривати люфу. Я думаю, що вже пора її заносити. Давно вже пора. Ну, бачите, це ж огірок, воно як мерзне, воно не годиться. Тому зараз ми її зірвемо. Отак от. Такий кабанчик. <laughs> Чи маленький. Клас. У мене вже просили, знайома просила люфу, кума просила. То, звичайно, що обов'язково їм наріжу губочок, дам насіння, нехай вирощують. Так, зірвала я люфу. Це, це також люфа, люфа з бесідки. Але в цьому році, я вам скажу, друзі, ну от вона в мене якось настільки погано сходила. Я її розсадою висаджувала, більше не хочу розсадою, то краще висівати, просто замочувати попередньо і висівати одразу в ґрунт. Так, що ми маємо? Цьогорічний результат. Це ось такі маленькі з теплиці, вони у нас завжди краще просухають. От там якось, не знаю, чомусь вони не дуже великі ростуть, от такі оце максимум, тому що водички їм там бракує. Звичайно, що полив там набагато менший, аніж тут, ось де біля цієї бесідки є колонка, і постійно водичка туди стікає, і вона от така от виходить величезна. Це вже великі ось такі плоди. Ну, є, звичайно, <laughs> і ось таке. От, але найбільші, бачите ви, да, які, ну ось приблизно моя долоня, ще долоня, <laughs> ще долоня. Майже чотири долоні можна помістити от вздовж цієї великої люфи.
Чому не задоволена нею? Тому що вона все ж таки минулого року була, знаєте, така більш підсохша. От вона гарно шкірочка ця від неї відставала. Зараз вона така прям видно, що зелена, молода. От навіть не знаю, що з нею робити. Минулого року вона була така більш підсохша. А це все-таки за рахунок того, що вона пізно якось пішла в ріст, вона, мабуть, не висохла так, як їй потрібно. Ось одну я розібрала. Вона тут, бачите, ось трішки так як підгнила сама ця шкірочка, і воно дає такий от неприємний колір, відбиток на самій губці. Насіння в ній, бачите, таке біле. Прям, і вона вся така от прям волога, з нею тече. На запах таким, можливо, буряковим, хто знає запах жому, коли привозять худобі жом. Такий якийсь запах, знаєте, ну тут уже процеси такі, знаєте, як бродіння відбулися за рахунок того, я ж кажу, що дуже зелена оця шкірка. Так, у мене тут розряджується телефон. І ось тут я прям вирвала, це таке місце було не визрівше, воно аж біле було. Я його відділила, тому що не так просто відірвати навпіл, ну, розірвати навпіл цю губку, вона волокниста, а тут воно дуже добре відійшло, бо воно було не визрівше, воно було сире, тому я його легко звідси відібрала. От така от люфа. Ну, звичайно, її треба добре промити, замочити, вибити насіння з неї. Ось так. Але, я ж кажу, так трішки поки що сумніваюся, що з нею робити, тому що вона досить така зеленкувата. Ось бачите, друзі, от вона така просто біла, не сформована, не дивлячись на те, що вона велика, проте губка з неї не зав'язалась. Це тільки що в мене впала одна люфинка. Бачите, вона просто геть зелена. Через то не знаю, чи щось буде. Зараз, мабуть, я їх всі повідкриваю. Їх немає навіть сенсу класти десь на підсушку, тому що тут, тут не визрівша сама губка оця. Можливо, далі розпорю і трохи щось буде. А ось, друзі, бачите, те, що я казала, ті, що з теплиці, вони ще такі, нічого, маленькі. І ось насіння має бути все ж таки таким чорним, сформованим. Цю губку я не буду використовувати як губку, але з неї, по крайній мірі, можна зібрати насіння. Ці зав'язалися, все роблю на вулиці, в рукавицях, тому що Ось подивіться, скільки йде з них такої, знаєте, як юшки, і он шматки зелені, тому що воно не визрівше. І ось те, про що я вам казала. Дивіться, бачите, вона просто розломується ось так ось на шматок, тому що немає тут, тут текстури. Ось вона тільки-тільки почала зав'язуватися, але і цю я можу легко ось так зломити. І, звичайно, що губка <laughs> з цієї люфи не вийде. І насіння тут таке ось молочне, вона просто не визріла, тому що невчасно була посаджена. Ось таку велику одну також я викидаю. Дивіться, бачите? В ідеалі люфа так ніколи не переломиться, тому що вона волокниста, вона важко її так переломити. А тут ось навіть насінинки, вони просто не сформовані, тому це все йде а, на смітник. І так ось разом з вами, хто буде вирощувати люфу, планує, то ми з вами навчимося <laughs> і побачимо, які можуть бути результати. Вона, ну, я, я по них зразу бачила, що це не та люфа, яка була минулого року. Ось ця така волокниста, але все одно вона не буде губкою. Так, зараз вам покажу, що губкою буде. Банчики, вони також погано визрівші. Ось бачите, я її здавлюю, скільки з неї тече піни, тому що всередині вона ще зелена. Ось. Але вона вже губка. Її можна розрізати ось так ось по хребту. Так, ось так ось розрізати, випрати її добряче і таким чином просушити. Вона буде такою розлогою, великою губкою. Ось такі ось три у мене вийшли губки. Ось такі. Але в порівнянні з минулим роком, звичайно, зараз вам покажу нашу красу. Така гарна троянда. Квітує і літо, і осінь. Ось уже кінець жовтня. Подивіться, яка краса. Супер. Ну що, друзі, гарно попрацювала, намерзлася, бо все ж таки погодка така собі. І ось, подивіться, який у мене гарний наїдок, наш український. І ось така картопелька свиняча, як ми кажемо. Я відібрала перед тим, як все перем'яти.
Це смакота, вона виходить, ніби, знаєте, картопля з печі, дуже смачна. Ось я підготувала вже, нарізала цибулька з олійкою, трішки поперчила, посолила. Хто хоче і вмокає сюди, дуже смачно. Вчорашній оселедчик, домашній консервований огірочок, мама насмажила котлет, поки я ходила. І ще в нас є ось такий бурячок. Тому для Маркуші ще яєчко є одненьке. Тому, друзі, всім смачного, готуйте такі прості страви наші українські. Всім до зустрічі!